Хто тут командир?
Я.
Ти командир?
Да, я командир і громада.
Ти обращався в адміністрацію, звернення було, да?
Конечно, конечно.
Чого туди не їдете? А перекриваєте дорогу тут, а?
Куда не їду? Куда не їду?
В адміністрацію, є глава адміністрації.
Конечно, їздили
Є, є,
Є, і що?
ми.
дозвіл є,
Ось тут є.
Є.
усе є, все нормально.
Дозвіл є.
Да.
А вы, а вы представьте сразу.
У мене є дозвіл на те, щоб перекрити тут
Вы представьтесь, пожалуйста.
Для чого я тобі буду представляти?
дорогу.
Представьтесь, пожалуйста.
Ви хто такий?
Смотри.
Інформаційний відділ правого сектора Сумской области.
Ну, інформацію знімаєте.
Ну вот, смотрите, вот, руками не трогаем. Берем, читаем уважненько, з якого времени я могу тут знаходитися.
Це що, глава адміністрації?
Да, вот, смотри, смотри, печатка стоит.
Де? Чого?
Читаем.
І що, з якого времени де?
Время.
Да, давай.
Безсрочний там. З якого?
двадцять восьме, що це?
З двадцять.
Дивись, одиннадцать ноль ноль.
Ну, до сімнадцяти.
От скажіть, будь ласка,
Шо-шо?
Якого числа?
ось дивіться, зараз в Конотопі буде
сімнадцятого числа, со вчера я можу тут стоять.
І поки.
проводитися дитячі змагання. Я везу
Безсрочно.
Безстроково.
дітей на змагання.
Поки не вирішиться питання громади, ми тут будемо стояти.
Ви заважаєте. Причому, подождіть, послухайте мене, причому діти до вашого страйка?
У, у нас тоже он дитина стоїть, он друга, он третя.
Так, а що я можу зробити?
А як цим дітям жити далі?
Я не, я не, так а я тут при чому?
Як їм далі жити? В селі виживати?
Я сам собі начальник.
Отут Конотоп Ромни.
Так при чому тут я? Ви перекрийте депутатам,
А я їду на Дубов'язовку.
Конотоп Ромни траса.
перекрийте до хати.
Перекрий.
Конотоп Ромни, я їду на
І вам при чому
Конотоп
Дубов'язовку.
тут я?
Ромни траса, то їдьте куди хочете. На Дубов'язовку їдьте через Сумську.
При чому я не буду дзвонити.
Мені з тої сторони надо.
Ну, це таке
Я ні копійки за
Подожди, я не
А,
своє
дочитав, Тяни.
не дочитав, дочитуй.
життя у держави не взяв і просити ніколи не буду.
Я не заберу, не бойся.
Бо я не боюсь,
Не кричите только, пожалуйста, все
Ми
я
нервные.
держави просимо.
не боюсь.
Ми просимо, щоб держава на нас звернула хоч яке-небудь внимання.
Боюсь только Господа Бога.
Так надо самим.
А щоб звернула внимання, оцим ми якраз райком і привернули.
Так а при чому тут ми? При чому тут ми?
Перекрили дороги за того, що, що привернули на нас хоч яку-небудь увагу.
І що? Так а ми тут при чому? Ви ставите свободу, УНСО, Донбас. Це при чому тут я? Як людина, при чому тут дітей, яких ми веземо на змагання? Ми влаштовуємо.
А ми ж скотини чи що тоді?
Я розумію, і у мене діти, у мене діти є, у мене свої діти.
І в мене, і в нас діти, наші діти теж тут стоять.
У мене. Так що я? Я